Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекає збільшення гуманітарної допомоги, Український легіон у Чехії, спільно чесько-українські військові підприємства, боєприпаси для України за чеською ініціативою, ріст злочинності українців у Чехії, мітинги, політики та зустрічі, курси, корисні посилання та інформація. А наприкінці на вас знову чекає розіграш. Цього разу це буде підручник для вивчення чеської мови на рівні А один, А два під назвою «Levou zadní». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна Мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. З першого серпня у Чехії змінилися розміри виплати гуманітарної допомоги. З першого серпня при розрахунку враховують вищі витрати на житло для вразливих груп, тобто дітей, вагітних жінок, людей похилого віку та інвалідів. Цього разу це буде шість тисяч крон на місяць. Витрати на житло для інших категорій будуть становити чотири тисячі крон. Це саме той другий варіант, про який ми говорили у нашому відео за ось цим посиланням. Таким чином, влада Чехії намагається підтримати вразливі категорії українців, які з першого вересня втрачають безкоштовне житло. І з першого вересня вони отримують підвищені виплати. Звичайно, не усі біженці отримують допомогу. Ті, хто вже працевлаштований і отримує стабільний дохід, не мають права на допомогу. Нагадаю, що є калькулятор, у якому можна визначити, чи має право біженець на виплати та яка приблизно сума допомоги. Хоча розміру цієї допомоги не вистачить у кожному місті. Так, вартість хостела у Празі коливається від семи до дев'яти тисяч крон на місяць. За кімнати у гуртожитку з українців просять по десять тисяч з однією людиною у кімнаті. Чехія розглядає можливість створення українського легіону за прикладом Польщі. Як повідомили у Міністерстві оборони, відомство наразі оцінює польський проєкт з практичної та юридичної точок зору. У Чехії, як і в Польщі, залучення до навчань було б добровільним. Йдеться про те, щоб українці приходили навчання за кордоном, потім служили у армії у своїй країні, а після поверталися знову в країну, де мешкають. Раніше міністр внутрішніх справ Віт Ракушан виключив можливості їхнього примусового повернення в Україну. Поки діє тимчасовий захист, ми не матимемо правового інструменту депортувати цих людей і відправляти їх назад в Україну, сказав він. Нагадаємо, що у липні Україна підписала з Польщею безпекову угоду, у якій йшлося про створення Українського легіону. Це підрозділ, до якого можуть приєднатися громадяни України, які тимчасово проживають за кордоном.
вісімнадцятого липня прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала та президент України Володимир Зеленський підписали безпекову угоду між країнами. Протягом наступних десяти років Чехія надаватиме Україні допомогу у вигляді військової техніки та боєприпасів малого та великого калібрів, можливості виробництва стрілецької зброї та легких озброєнь, а також Б П Л А, засобів радіоелектронної боротьби та важкої техніки. Також Україна та Чехія створюватимуть спільні підприємства з виробництва боєприпасів. В Чехії також продовжують щорічну підготовку українських військових. Угодою передбачено і фінансову та матеріальну-гуманітарну допомогу для постраждалих від війни українців, зокрема переселенців. У документі закладено і партнерство Чехії з Дніпропетровською областю для її відбудови та сталого розвитку. Чехія також має намір відкрити у Дніпрі дипломатичне представництво. В липні у Празі відбулося спільне засідання урядів Чехії та України. На засіданні був присутній і новий посол України у Празі Василь Зварич. Посада посла України у Чехії була не зайнята майже два роки, оскільки попередник Зварича Євген Перебійніс покинув посаду у дві тисячі двадцять другому році. Українська делегація підписала у Чехії дві угоди. Одна з них укладена між чеською компанією Sellier енд Bellot з міста Влашим та Укроборонсервісом. Згідно угоді, в Україні буде побудовано новий патронний завод, а друга угода стосується виробництва штурмових гвинтівок компанії Colt C Z Group в Україні. Це угода між Чеська збройовка та українським підприємством. А чесько-українська компанія ю ен сі ю ей ес вже розробляє та виробляє військові безпілотники у місті Колін Середньочеського краю. В першу чергу вони призначені для Збройних сил України. Компанія виготовляє їх кілька сотень на рік. Ціна одного варіюється у межах мільйонів чеських крон, а вісімдесят відсотків працівників – громадяни України, звільнені від мобілізації. А на початку липня компанією відвідала міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. До речі, чеська ініціатива щодо боєприпасів працює, але наштовхнулась на несподівану конкуренцію і перешкоди на міжнародному ринку. До ініціативи вже приєдналися вісімнадцять країн, п'ятнадцять із них уже виконали свої обіцянки та зробили свій внесок. Це означає, що наразі є достатньо коштів, щоб до кінця року поставити в Україну п'ятсот тисяч боєприпасів. У червні перші сорок п'ять тисяч снарядів прибули в Україну. Протягом липня та серпня в Україну доставлять ще сто тисяч одиниць боєприпасів.
А до кінця року Україна має отримати загалом півмільйона. Це менше, ніж було обіцяно спочатку. Однією з причин скорочення є недостатнє фінансування ініціативи. Не всі країни ще заплатили. Однак більш важливою причиною є зростання цін на боєприпаси унаслідок збільшення попиту на світових ринках. Крім того, після того, як Чехія офіційно оголосила про закупівлю боєприпасів, Росія активно намагається вплинути на країни, які постачають зброю в обидві воюючі сторони, та перехоплює контракти. Офіційно країни, про які йдеться, тримаються у секреті, однак, згідно з повідомленнями ЗМІ, снаряди надходять переважно з Південної Африки, Південної Кореї та Туреччини. Десятки чеських когенераційних установок в Україні допомагають справлятися із перебоями у постачанні тепла та електроенергії. Серед найбільших постачальників з Чехії є компанія Gentech сі ейч пі і Tedo. Їхні установки забезпечують теплом та енергією житлові масиви, промислові підприємства, лікарні та школи в Україні. За словами Копечного, чеські компанії займають близько тридцять п'ять відсотків українського ринку когенераційних установок. Когенераційні установки є одним із найпопулярніших продуктів. Українські міста оголошують на них тендери на десятки мільйонів євро. Чеська компанія Gentech сі ейч пі неодноразово перемагала у тендерах, оголошених міжнародними фондами на постачання когенераційних установок. Завдяки їхньому фінансуванню компанії вдалося доставити в Україну двадцять дев'ять одиниць, тридцята вже в дорозі. Разом ці пристрої коштують чотириста мільйонів чеських крон і мають загальну потужність сімнадцять мегаватт, тобто вони забезпечують теплом і електроенергією понад сімнадцять тисяч домогосподарств. Новообраний Європарламент в липні проголосував за постанову про підтримку України. Резолюція, яку підтримали чотириста дев'яносто п'ять депутатів із шестисот сімдесяти дев'яти, підтверджує підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів. За постанову проголосували чеські євродепутати від партії О Д С, ТОП нуль дев'ять, СТАН та Піратської партії. Варто звернути увагу, що проти проголосували три чеські євродепутати – комуністи Катержина Конечна, Ондржей Достал та Філіп Турек з «Присяги та мотористів». П'ять євродепутатів від чеського руху АНО утримались, утрималась також Нікола Бартушек з «Присяги та мотористів». До речі, саме чеська партія АНО під головуванням Андрея Бабіша разом з прем'єром-міністром Угорщини Віктором Орбаном створила у Європарламенті ультраправу групу «Патріоти за Європу».
Наприкінці липня третя українська штурмова бригада провела пражську зустріч з українцями у рамках європейського туру «Двіж». Напередодні цього візиту російська пропаганда розгорнула цілеспрямовану атаку проти українських військових. Аби дискредитувати армію України, Росія залучила чеських комуністів. Зірвати зустріч в Празі не вдалося, тож організували мітинг вже під час спілкування військових. Але вже незабаром на вулиці Чарватова, де проходила демонстрація, поліція знайшла пакет, у якому, за словами очевидців, була коробка, з якої стирчали дроти. Тому поліція зачистила усю вулицю, включно з мітингувальниками, чим учасники були дуже незадоволені. Український режисер, колишній в'язень Кремля та військовий Олег Сенцов на кінофестивалі у Карлових Варах презентував свій документальний фільм «Реал», створений із власних кадрів з фронту під час російської агресії в Україні. Президент Чехії Петр Павел разом з дружиною відвідав прем'єру фільму, а напередодні прем'єри він зустрівся з режисером. У липні перед посольствами США, Німеччини та Франції у Празі відбулися мітинги-пікети ініціативи «Голос України» під вимогами дозволити Україні бити у військові цілі в Росії західною зброєю. Сімох осіб з празької групи активістів «Капутін» притягують до кримінальної відповідальності за те, що у лютому цього року намалювали український прапор на тротуарі у житловому комплексі для російських дипломатів. Житловий комплекс вимагає від активістів сто дві тисячі чеських крон за пошкодження майна. Хоча малюнок прапору швидко відмили, а поліція визначила суму збитків у приблизно сорок тисяч крон. За псування речей їм загрожує до трьох років позбавлення волі. За словами активістів, цей простір є державним, належить чеській державі. Посольство Р Ф не має договору на його використання. У групі тоді заявили, що хочуть привернути увагу не лише до другої річниці початку російського нападу на Україну та початку широкомасштабної війни, а й до відсутності підтримки України з боку західних країн. Група закликала чеський уряд арештувати заморожені активи росіян у Чехії та направити виручені від них кошти в Україну. Чехи в черговий раз доводять свою підтримку, і це не тільки про допомогу на державному рівні. Тисячі чехів були шоковані новиною про напад росіян на найбільшу в Україні дитячу лікарню Охматдит. Громадяни задонатили понад сім з половиною мільйона крон на допомогу Охматдиту. Збір для Охматдит ініціювала організація, яку вже добре знають українці «Подарунок для Путіна» – Дарек про Путіна. А також бізнесмен і власник Сезнам Іво Лукачевич також пожертвував сто мільйонів крон на допомогу Україні.
Українські чоловіки в Празі мітингували проти блокування видачі закордонних паспортів. Учасники мітингу зібралися біля будівлі посольства України у Празі. Вони просили допомоги дипломатів у вирішенні проблеми з паспортами, а також проти дій паспортного сервісу в Празі, який з квітня не видає чоловікам готові паспорти. До людей вийшов представник посольства, він сказав, що дипломати не мають впливу на паспортний сервіс. Актуальна ситуація призводить до того, що багато чоловіків у Чехії залишаться без діючого паспорта, не зможуть продовжити візу в Чехії та ризикують стати нелегалами. Міністр закордонних справ Чехії прокоментував, що Чехія не втручається у ситуацію з невидачею вже готових паспортів українським чоловікам. За його словами, ця справа стосується української держави, українського посольства і консульства. Він не уточнив, як Чехія ставитиметься до громадян України на своїй території, які не матимуть чинних закордонних паспортів. А зараз кримінальні новини. За інформацією порталу «Чеська юстиція», загальна злочинна активність українців у Чехії з минулого року зросла на сорок п'ять відсотків. Найбільше українці вчиняють злочини, пов'язані з керуванням транспортних засобів у стані алкогольного сп'яніння та дорожньо-транспортними пригодами, та злочини невиконання покарання у вигляді заборони керування транспортними засобами. Сама Україна звертає увагу на міграцію до країн Шенгену, організованої злочинності та верхівки кримінальних структур. Ця міграція супроводжується рухом кримінального капіталу. На жаль, велика частина молодих українців у Чехії практично не контактує з чеським суспільством, нелегально працює на будівництві чи в готелях, не ходить до школи, а проводить свій вільний час там, де хоча б якийсь час побуває серед своїх. Тому виїзні працівники Празького інтеграційного центру виїжджають у міські парки шукати таку молодь. Вони намагаються завоювати їх довіру, порадити у складних життєвих ситуаціях та показати, що час можна витрачати по-іншому. А в чеському місті Плзень організували спільні патрулі українців та ромів для запобігання злочинності. Патрулі працюють у співпраці з поліцією. Їхня мета – попередження конфліктів, які можуть перерости у злочини. Регіональний суд у місті Плзень виправдав українця Юрія Лося. У грудні минулого року він порізав ножем трьох своїх співвітчизників у гуртожитку у Стшібро. Нападу з ножем передувала бійка після сварки через війну. Трійця українців напала на Лося після того, як він заявив, що вони перебувають у Чехії нелегально і мають захищати батьківщину від російської окупації вдома. На думку суду, цей випадок був необхідним захистом та не є кримінальним діянням. Вирок не є остаточним, прокурор має термін для можливого оскарження. У Горшовському тині українець пропонував чеським поліцейським хабар у розмірі сто тисяч крон, щоб вони закрили очі на нетверезу водійку, разом з якою він їхав автомобілем.
Звинуваченому загрожувало покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Українець перебував місяць під вартою, після чого суд засудив тридцятисемирічного українця до шістнадцяти місяців ув'язнення з відстрочкою на три роки та штрафом у розмірі п'ятдесят тисяч крон. За даними Мінтрансу, у Чехії зареєстровано більше двадцяти двох тисяч автомобілів з України. Минулого року чеська поліція зареєструвала майже дев'яносто п'ять тисяч Д Т П. З них приблизно вісім тисяч триста з вини іноземних громадян. З того українські водії скоїли лише три тисячі сто п'ятдесят шість Д Т П. Тобто, як показує статистика поліції, українські водії не є одними з найшкідливіших на чеських дорогах. Верховний державний прокурор Чехії подав апеляцію на виправдання вчительки Мартіни Беднаржової, яка заперечувала війну в Україні. Справа тягнеться з квітня минулого року. Тоді діти на уроці записали слова вчительки, яка намагалася виправдати російські військові злочини неправдивими заявами. Після оприлюднення запису вчительку звільнили зі школи, де вона працювала. У місті Плзень розглядається справа тридцятивосьмирічного українця, який звинувачується у жорстокому поводженні з дружиною та у зґвалтуванні падчерки. Чоловік зізнався у першому вчинку, але заперечував другий. За його словами, це помста дружини, щоб він опинився у в'язниці. До року умовно засудив суд у місті Плзень двадцятишестирічного українця. П'яний український вчитель фізкультури безпричинно побив шестирічного сина своєї дівчини. Хлопець, на щастя, обійшовся без серйозних травм. Лікарі виявили у нього зламаний палець і забої по усьому тілу. Вчитель фізкультури на момент інциденту перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Колишнього чеського військового Філіпа Симана у вівторок засудили до семи років позбавлення волі за мародерство в Україні. Симану загрожувало покарання до двадцяти років. Згідно з обвинуваченням, Симан поїхав до Києва приблизно через три тижні після російського вторгнення в Україну позаминулого року, де приєднався до підрозділу «Карпатська Січ». Там він пройшов базову підготовку, був озброєний із групою з одинадцяти добровольців, якими він командував, вирушив до Ірпіні та Бучі. Там вони мали патрулювати. Однак Симан почав грабувати полеглих військових і мирних жителів. Своє мародерство він знімав на телефон. Справа українського юнака, який відбуватиме дев'ятнадцять років за зґвалтування та замах на вбивство у місті Плзень, отримала продовження. Генпрокуратура притягує до суду два десятки авторів ненависницьких коментарів у соцмережах, які підбурювали до злочинів та розпалювали ворожнечу до українців. Вже внесено перший вирок. Суд видав кримінальну постанову про накладення штрафу у розмірі тридцять тисяч крон за підбурювання до злочину.
За замах на вбивство українця та тяжкі тілесні ушкодження окружний суд у Остраві засудив двадцятичотирьохрічного чеха до восьми років за ґратами. Все почалося на сімейній вечірці, де українець посварився з іншим гостем. У результаті жорстокого нападу українець отримав численні переломи кісток обличчя та великий крововилив у мозок. Окрім покарання, він також має заплатити більше семисот тисяч крон за лікування потерпілого. Щороку в Чехії тоне близько двохсот людей. Найчастіше причиною є зайва необережність і переоцінка сил. Останнім часом серед причин з'являється і алкоголь. Прошу вас бути обережними. Так, минулого року у річці Радбоза у місті Плзень втопився тридцятитрьохрічний українець. А вже цього року на Кошутці у ставку у місті Плзень наприкінці червня втопився п'яний тридцятишестирічний українець. На тому самому місці на десять днів пізніше п'яна подруга утопленика хотіла покінчити життя самогубством. В Празі вже десять днів розшукують двадцятирічного українця. Це сталося ще двадцять першого липня, коли хлопець вийшов з нічного клубу пі ем Club у Празі і зник. За деякий час недалеко від клубу знайшли телефон молодого чоловіка. В Празі з вікна вистрибнув український тридцятирічний тіктокер. Під час стріму молодь розважалась тим, що загадувала бажання іншим учасникам. Зараз постраждалий тіктокер у важкому стані у лікарні. І далі більш стисло. У Празі відкрилася українська книгарня Вуса Шевченка за адресою Лупачова сім, Прага три. В Празі відкривається дитячий садок для українців. Новий дитячий садочок буде розташований за ось цією адресою. На жаль, після жахливої аварії потягу «Регіоджет» до Чопа, у якій загинули українці, проблеми з цим потягом продовжуються. Так, у липні повідомлялося про випадок, коли мамам з дітьми довелося спати на валізах на вокзалі, оскільки потяг Прага-Чоп затримався з подачею майже на шість годин. Полегшення не прийшло навіть після того, як вони нарешті виїхали. Виявилося, що запаси їжі та води у потязі обмежені. Цьогоріч на День Незалежності України заплановано великий фестиваль у чеському місті Ліберець. У рамках події приїде концерт гурту «Калуш Оркестра». Усіх охочих запрошують двадцять четвертого серпня о двадцятій нуль нуль у Колосеум. Замкова ніч відбудеться двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Чехії. Цікаві заходи відбудуться і в інших замках Чехії, і їхній список по регіонах та анонси можна подивитися тут. В Празі проходить ел ге бе те-фестиваль, будуть обмеження руху транспорту. Головним заходом стане парад десятого серпня. Учасники прямують з Вацлавської площі до Летни. Парад триватиме з дванадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Чехія пропонує урядові стипендії для навчання у магістратурі або докторантурі у закладах вищої освіти Ч Р. Стипендії українцям включають двадцять місць, тринадцять для навчання чеською мовою та сім англійською мовою.
Чеська організація Meet to Grow запрошує українців на курси для іноземців, які проживають у Чехії. Мета не тільки навчити розмовної мови, але допомогти успішно вийти на ринок праці. Охочі взяти участь у проєкті мають заповнити анкету. В Чехії функціонує гаряча лінія О О Н. За безплатним номером можна отримати допомогу не тільки українським біженцям, але й особам, які шукають притулку, та особи без громадянства. Гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до сімнадцятої тридцять за ось цим номером телефону. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А один А два під назвою «Levou zadní». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «огризек». Огризек. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про Ц З, але замість все про Ц З напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до п'ятнадцятого серпня, ми з допомогою жеребкування оберемо переможця, ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам підручник на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про Ц З», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З». Зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!